Друзі, усім привіт! Прийшла в гості до своїх любимок, а вони сидять тут та спілкуються так приємно. А чому вам так весело? Що до сих...
Та ми вчора купались, і я не залив, да?
Кіно не дивишся?
А?
Кіно не дивишся, вже закончилось.
Та там почалось.
А всі курей, що я курей не випустила, всі курей.
Матуся, ходім, випустимо курочок, заглянемо.
Пішли, посадимо горішок.
Ох, нічого собі, як цікаво.
Надо курей випустити.
А?
Води нальє.
Куди в баню? А на завтра?
Там можна налити.
О, татусик на ніч глядя горішок буде садити.
На завтра.
Дядь Коля, ходімте горіх потримаєте.
Та мені тяжело.
Да. Так, друзі, ну що, йдемо гуськом висаджувати горішок сьогодні. Паволовський. Чи...
Лісовий.
Та ти що? А де він взяв?
Та в мене же той хоче посадити, вірно.
А,
Крупний. Піду я курочок відкрию, хай трошки
ну ходімо, ми відкриємо курачок, а таточка поки інструмент візьме.
поки він візьме лопату. Курочок цілий день тривогу.
Ой, ага, тривога цілий день. Яке сонечко яскраве, як гарно на вулиці сьогодні ввечері. Горішки вже, бачу, валяються. В цьому році горішків поменш. В минулому році збирали всі.
Ну, сидять, курочки, видиш? Вони ждуть і сідати не сідають. Як не випустять їх, так вони на діда вони сідають.
Та ти що?
Усі ж оце 7 штук вийшли. Уже треба сідати на ніч спати, а вони натиркають, поки їх випустиш.
Ну вони ж звикли, що ввечері.
Оце зараз погребуться, трошки попасуться і саме позаходять.
Угу. Як їм гарна травичка така зелена, густа під осінь.
Привикли. Угу.
Влітку було рідко якось тут, а майже не було трави.
Тому що вже жара така суша.
Угу. Ну все, побігли туди, це аж.
Лошадки далеко йдуть туди, аж до.
Угу. Так, ну ходімо, бо таточка зараз горіх без нас висадить. Фундучок буде садити. Бо у матусі на городі там фундуків повилазило.
Я визбирала дрібненькі горіхи.
Да, визбирала. І відеоролик.
Ти ж їх на поки їх десь висипай, бо вони ж всередині посвіту, вони
Я їх на шифер висипала, вони просихають.
бо зацвітуть.
Пушочок. Кому ти тут? Так, а де? Татко, що ми води нестимо? А. О, оце він таким буде висаджувати буром.
Ямочку зробить буром.
І воду туди нести.
Да, ма, принеси.
Воду нести.
Не надо нічого.
Не надо.
А він уже, мабуть, він залив, це він у парничок, мабуть, буде садити.
А, на дорощування, мабуть, да, ма?
Я не знаю, ото, може його у парники не треба. Ось же, бач, який.
Ні, не надо, той уже дорослий. Ма, що це ти позав'язувала капустиночки?
Куриця пожрала.
Та ти що, яка негарна куриця.
Да, хороші головки, а перелітають, вон диви ходить.
Де?
Гадіна така.
Ах ти малявка така, ви подивіться.
І поклювала, і головне, погано не клює, отам погана капуста не клює.
Да.
А тут ось диви, диви, виклювала половину.
Ма, ну а чому ж вона погано буде клювати?
Така капустинка, а вона і перчик хорошо підростав.
Звичайно,
Ти бачиш, я вже стільки нарізала, я сьогодні та вже тут, вже позривала, оставила там трошки, може, кулі трошки вирву.
перчик. А тут красний он який.
Красивий який, а добрий який.
Да, добрий.
М'ясистий вообще.
<laughs> Ма, ходім до татка.
Я сьогодні начинила морковкою з цибулею.
Подивимось, як він буре буром. А, він зайде аж туди. Так, курочки побігли гуляти, тут а тиша, спокій, нікого немає. Тут нещасних 10 курочок. Зараз висадимо фундучок ще один, бо тут два кущика у татки чомусь пропало. Декілька кущів добре ростуть, а два повністю засохло. Хто пропав, ма? Знов сипляться.
А я ж їх утром визбирала, вони все одно ж потрошку падають і падають.
Ма, фундучок той де, що будемо висаджувати.
То він же ж десь. Він же ж якийсь буде сажати, я не знаю.
Багатенько зібрали, а все ще сипляться.
Я сьогодні взяла нічого.
Ну, я також багато зібрала і дуже багато ще на кущах висить горіхів.
Багато довго сипляться. Я на горіще висипаю
Довго сипляться, да, ма?
довго.
Десь 1,5 місяця, да?
Чи я засікала?
Знаєш, чи в мене відрізняється фундук? У мене без зеленої коронки, без листячка падають, а в тебе із листям в шапочках.
Ну, я не знаю, це цей год, воно ж від погоди, мабуть, зависить.
Та ні, в минулому році кожен горішок був у зеленому листячку. Перебирали.
Жара була, і Воно запеклося зелененьке.
А,
І воно, бачите,
так в мене на подвір'ї така ж точно спека була. Ну, у мене без корони сипляться. У тебе також, дивлюсь, в цьому році он без короночки. Ой, така форма цікава.
Ага.
Це, мабуть, оцей крупний, що у мене, ма, веба називається.
Продовжилось. Так, вони були крупненькі, а зараз уже, бачиш, мельче стали.
Ну, так йому скільки років уже цьому дереву, дивися. Це кущ, як татко цікаво сформував. Подивіться, як таточко цікаво сформував кущі. Фундучок – це звичайний кущ, який із землі виходить багато пагонів і потім такий широкий, щільний кущик наростає. А таточка в один стовбур пустив, все, звичайно, обрізає по колу. Але коли підріс цей стовбур, він його підрізав, щоб він отак ось розвітлявся. Оце я так не люблю, друзі, тому що понизу багато гілочок наростає, потім незручно збирати горішки. Ну, я дивлюсь, таточко пообрізав бокові гілки, ті, що внизу росли. Тепер горішки он зручніше. А я пускаю 2-3 ствола прямо стоячих, і вони також виростуть, отакими товстелезними будуть. Понизу всі гілочки прибираю, дуже зручно збирати горіх. Можна по-різному формувати ці кущі. Можна і у формі дерева зробити, ну, як на штамбі. Можна і в 3, в 4, в 5 ствола. Можна як кущик пустити, але потім дуже загущено, незручно лазити там. Ну, а можна як деревце розвітлене, тобто маленький стовбур. Хоча татко подивився на мої, і йому дуже сподобалось. Він говорить: да, доця, в тебе краще, чим у мене. Чому я так зробив, навіть не знаю. Можна було прямо стоячий стовп залишити один-два.
Ти чо тут, а? Ти чо? Ух?
<laughs> Курочка.
Що там?
Юй!
Ох ви гади, та хай пасуться, Вовка.
<laughs> І знає, біжить, щось розповідає, возмущається, мабуть. <laughs> Ох і курочки, полюбляють вони до сусідів.
Ну там же зелено і грибуться в городі. Хай пасуться, там нема ніякої шкоди.
Ну да, хай пасуться. Да, ви шкоднички маленькі, тут півники вже співають вовсю.
І там воно оріхи, ти бачиш, треба йти собирати.
Ну, бачу, звичайно, де фундучок, там і орішки.
Бо утром мокрий тоді.
Курочки удобряють фундучки. Де курочки, там і горішки крупніші. <laughs> Ой, а так. Поки татко посадить фундучок, матуся вже висобере і горішки.
Вроді небагато, вже карман аж повен.
Да, карман уже скоро без штанів залишиться, ма.
Вже карман повен.
<laughs> Повен карман. А то встанеш, а вони сповзуть. Та так швидко і різко, що не встигнеш і помітити. Па, а що ти таку величезну глибоку яму риєш? Нічого собі. В нього там корінець. Ні, коріння у фундуки стержневе, дуже довге. Я колись намагала пересадити маленькі саджанці, в мене нічого не вийшло, друзі. Все одно перерізала корінь. Метр викопала, а воно так низько вглиб землі входив той корінь. Оце в нього стержневий корінь, і він дуже глибоко в землю йде. Ну, а боковушечки, звичайно, корінці розпушуються. А оцей він хоч рівняє, щоб рівненько було. Оце так і я. В кого я навчаюся? Звичайно, у свого татка й матусі. В сторонку відійшов, подивився, щоб рівненько від деревця до деревця. І посередині два посадить. А, він уже дві ямки вирив, а я й не помітила, поки полялякала. Два горішка буде висаджуватися.
О, карманчик насобирала. Треба мені треба піти там цеплят собрати. О, диви, який карман.
Бачу, тримай його міцно.
Повен. Бо штани зніме.
Це ж поки до хати дойдеш, з'їсиш їх усі.
Та я вже їла, я кожен день отам виб'ю штук
Я ж тебе знаю.
Горіх забере.
10 7.
О, Господи, та то, мабуть,
Та куди він не тут? Я світленький беру, то вже не гоже.
то прошлогодній.
Це грязно. А ти садитимеш отой, що кущ величенький, ге? Да?
Та чи я знаю, я ще он горіха лучше возьму.
Та він поганий, той. Він ще не знаки.
Завтра якийсь викопає. А, це їх два надо, да?
Па, там є.
А?
Там є.
Ну, один маленький, а один же ж там кущ великий коло сарая. І отут я, по-моєму, десь бачила, я вже забула.
А отам же он також є, там, де канавка була.
Десь маленький.
Ні, там є багато, йому хватить, вистачить.
А ти сьогодні не садитимеш?
Ні.
Та ну куди він заморився вже? Завтра вже зрання посадить. Потрішки, друзі, не поспішаються. Сьогодні ямочки зробить, завтра висадить.
Це матуся у нас моторна лодка. Вона встала в 4 ранку і в 12 ночі лягає відпочивати, не присідаючи. Он ні коліна не гнуться вже, не присяде, як той робот ходить. А заспокоїться не може. Всіх їй шкода, за всіма догляда.
Слухай, а оце оріх чи ні? Ось оце.
Да, оце я, мабуть, тоді бачила, бачиш?
О, па, це також горіх.
Оріх, да?
Да.
Прямо у винограді.
І диви, який кущ. І там кущ хороший, здоровий.
І виноград, і горіх. Так і отам у канавки, па, у канаві був горіх.
Та в канаві там я посадив.
А, да?
Питомник зробив, там у мене 13 оріхів.
А оце маленький теж, мабуть, горіх.
А, та ти що, ма? А що ж він?
Да, оріх, тільки воно ж тонюсіньке і збоку, от бачиш, півке.
У винограднику попроростали фундуки.
Маленький, тільки тоненьке воно збоку.
Отож виноград поливає. А, да, па. Угу.
А ото хороший. І під сараєм там хороший. Ото тобі два кущ.
Де під сараєм?
Отам он.
Бачите, у коріння кущик фундука.
Кущ який. Що ти не бачив під сараєм кущ який?
Ну, це треба пройтись, мам, можливо, ще де є.
Ні, ну маленький, оце хороший, і отам кущ. Ось, тільки як його викопати.
Угу.
Кущ же ж який, ти бачиш? І молоді ветки. А то від утекли, та кури, ні, не, утекли не йдуть, нагнав.
Що там, ма? Та татко так серйозно.
На що він нагнав, хай би пасли.
Та нехай не надо пастись.
Трошки
Це чужа територія. Як гарно, городик який чорний.
красиво. Ага.
Ага, на камеру як гарно. Ну, у господарів справжніх все завжди гарно. Ой, таточка ще глибше робить. Це він так підготавлює ямочки.
А інструмент забирать?
Забирай.
Ні, ну це ж потрібно так було горіхові прорости в самому корінні винограду. Ви подивіться, виноградик, ну він тут під деревами ну дуже пропадає. Ті виноградники гарні у батьків стоять. І ягідки крупні, смачні. А цей взагалі не росте, ніколи не плодоносить. Матуся хоче, щоб таточко прибрав його звідси. А тут ось один фундучок проріс. <laughs> І ось також у корінні. Це ж горішки. Чому вони проросли саме у корінні винограда? Дивіться, корінець винограду і горішок фундучка. І точно там, тому що татко весь час поливає виноградники свої майже кожного вечора. Звичайно, що Там, де волога, там горішки проросли. А отут ще в канавочці я бачила горіх, але матуся говорить, що татко вже тут на дорощування, дивіться, насадив іще фундучків. Ось подивіться, таку канавку він робить. Глибоченьку, це він трішки зарив там горішки, вона була взагалі глибока. Отут ріс горіх, ну я бачу, що він його вже викопав. Це, друзі, те, що я вам розповідала, як вирощує татко свої фундучки. Він насипає повне відро піска, ставить його в підвал, натикує цей пісочок фундук, та й не тільки фундук, там і волоські горішки, і, може, якісь кісточки прикопати. І поливає теплою водичкою всю зиму, тобто насухо він не залишає. В підвалі тепло, звичайно, а потім по весні проростають такі маленькі голочки, тобто саджанці. Горішки проростають, фундука, воловські. І він робить потім отаку канавку по осені, так, по осені. Весну вони ще в підвалі ростуть, я уточню, друзі. А по осені він на дорощування висаджує ці молоді саджанці. Накриває листячком, і вони потім ще проростають із цієї канавки і виростають. Але в цьому році я бачу, що він сюди не молоді саджанці з піска пересадив сюди, а горішки, мабуть, натикав, тому що я не бачу там молодих саджанців. Просто земля вз'єрошена, видно, що там щось посаджено. Я думаю, в цьому році він вперше на вулиці понатикував горішки в канавку і хоче подивитися, чи вони проростуть. Бо завжди в цю канавку він висаджував з подвала уже готові саджанці, які проросли у відрі з піском. І ці маленькі саджанці він висаджував, прикривав і рік іще дорощував, а потім роздавав уже людям готові величенькі саджанці, які були і по 30, і по 40 сантиметрів. Ну, тобто фундук не так швидко, що прям раз і за літо виріс великим деревом. Ні, друзі, він повільно росте. Так що це та канавочка, в якій татко вирощує горішки. І ми з вами весною прийдемо сюди, якщо все буде, звичайно, добре, і подивимося, чи проростуть горішки на вулиці у канаві. І потім буде нам уже зрозуміло, фундучок вирощувати в підвалі, чи можна й на вулиці. Па, ти в отій канаві, що зробив для фундуків, ти туди посадив горішки или саджанці маленькі, ті, що проросли?
Ото що забурив?
Ні.
А,
Канава.
то, як тобі сказати, розсадник.
Розсадник. А там горішки?
І ото я упхнув 13 штук горішків, полив водою.
Ага.
А тепер на зиму я їх должен накрити.
Листям?
Листя, опилки, зверху положити шиферину.
От, щоб воно листя для чого? Для того, щоб земля не промерзала.
Угу.
Щоб земля не промерзала.
Да.
І все.
Угу.
Тому що якщо земля промерзне, сам плод, він замерзає, потім розмерзається, як каша робиться. Він не може вирости.
А.
Не знаю, там стучав він мені.
Угу. Па, а раніше ти в цю канаву висаджував саджанці із подвала, ті, що виростив у...
То вже готові я этот.
І ти на один рік на дорощування висаджував у канаву.
Да, просто щоб вони більш мощніше стали, я їх ще літо держав, а потім уже розсаджував.
Да. Угу. Угу.
Ото такі діла.
В цьому році ти вперше посадив горіхи в цю канаву.
Оце в цьому році я їх посадив і подивимося, якщо прийнялись, не померзли.
Да. Угу. Угу, угу.
Воно ще смотря яка погода буде.
Па, то тоді ти будеш не в піску в підвалі у відрі вирощувати, а прямо на вулиці, да?
Ну, на вулиці, это, та, собственно, вони мені й не нужні, это я їх на всякий случай сажаю.
Ти хочеш перевірити? Ні, не нужно. Ну просто ти любитель садовод, ти без цього не можеш жити.
Ну, щоб щось росло, <laughs> потім или вийду роздам, вот, или повидергую та викину.
Да-да-да. <laughs>
Вот.
Ну, тепер буде кому роздавати. Друзів у нас багато, так що всі хочуть твої горішки, сподобалися.
Да.
Мені навіть один горіх уже сорт підказали, назву. Самий крупний, отой, що в мене росте, форма в нього така цікава, доверху заужена, а внизу така широка.
Грушкою.
Да, називається Вебба.
Вебба.
Да,
Ну, та це дуже грамотні. Це ті, які дружили з Мічуріном, <laughs> ото вони так і називають.
да.
А у нас у сільському хозяйстві просто оріх.
Да.
<laughs>
Іра, іди ти з ним, хай він тебе проведе.
Просто Хорошо, ма, сейчас іще постав, ма, постав іще.
На.
Па, і останнє питання. Де ти взяв оці саджанці фундука, що в тебе зараз? Я бачу, в тебе їх 4 сорта різних. Ти говорив з директрисою, познайомився в якомусь питомнику.
А, та я їх перший раз як захотів виростити, в мене 6 год не получалося.
Не вийшло.
От. А потім їздив я в лісничество, там один мужик мені розказав, ну, після його розговору в мене не вийшло.
Кошмар. Угу. Угу.
А потім поїхав до жінки, вона мені розказала, і ото в мене перший раз появилися рослики.
Угу. Ага. <laughs> Ну, дякуємо тій жіночки.
От. Я був радий, я підпливав так вище горіща, бля.
Папа, я помітила, тому що ти не тільки в себе вже засадив все фундуками, у мене усе і у людей.
Да. І в мене тоді пішли діла, і я всіх вас засадив, тому що якщо в мене умре, то я до тебе піду.
Да, да, <laughs> да, да.
Якщо в тебе, у мене Саша є, племінник, Саша брат є, всіх є фундук.
Да, да, да.
От.
Да, в усіх є фундучки, це гарно.
Ото такі діла.
Да, ну дякую тобі, татусик, що зараз.
Ну пішли, я проведу тебе.
Ага, ходімо. Ну все, мої хороші, татко трішки мене проведе і підемо відпочивати. До нових зустрічей. Пока-пока.